Зробили запас дров, пального і подбали про безперебійне електроживлення. Так у міській лікарні Шаргорода готуються до прийдешньої зими.
Поставили новий генератор вже на сто двадцять кіловат, який буде забезпечити електроенергію і як котельню, так і кислородну станцію.
Кажуть, завдяки своєчасній підготовці минулого сезону перебоїв у роботі лікарні не було. Без жодного дня перерви з теплом навчалися і діти в школах громади. Так планують працювати і цьогоріч.
Сьогоднішній день дровами ми забезпечені на вісімдесят відсотків в цілому по громаді. А окремі школи у нас вже заготовлено повністю на опалювальний сезон. Зараз продовжується ще заготовка і так далі. Ми знаходимо свої місцеві резерви, які в нас є. Зараз хочемо придбати ще другу дизель-генераторну станцію передвіжну. Допустимо, якщо десь в якомусь селі є проблеми, то ми можемо подати туди і е, тимчасово запитати і дати електроживлення для тої чи іншої школи.
Майже втричі більше дров, ніж минулоріч, а це близько дев'яти тисяч кубометрів, заготовили у Вінницькій області. Адже важливо не залишати людей взимку без тепла, наголошують в облтеплоенерго. Як показала практика минулого сезону, через постійні обстріли окупантами об'єктів критичної інфраструктури готовими мають бути до різних варіантів розвитку подій, в тому числі і критичних. Підприємство повністю забезпечене генераторами, є запаси палива. У котельнях провели ремонти і відновили ще вісімнадцять тих, які лише приєдналися до Вінницяоблтеплоенерго.
Станом на зараз ми встановили нове обладнання, ми поставили усюди хімводоочистку, ми провели, саме головне, дуже ретельно гідравлічні випробування по всіх наших об'єктах на теренах Вінницької області, виявили велику кількість слабких місць. Майже всі станом на зараз вони вже виправлені.
Розробили на підприємстві і детальний план дій у випадку ворожої атаки. Подбали також про захист об'єктів. Над цим працюють і енергетики.
Минулого осінньо-зимового періоду Вінницяобленерго було пошкоджено внаслідок терористичних атак божевільного сусіда шістнадцять ліній сто десять кіловольт, а деякі з них неодноразово. Фактично всі ці лінії були пошкоджені на виході з магістральних підстанцій, куди в основному цілили терористи. Всі ці ушкодження були усунуті на протязі там двох-трьох тижнів.
Майже завершили підготовку до важкої зими у Вінницягазі.
Основні сили були спрямовані на модернізацію системи газопостачання. Ми за дев'ять місяців освоїли шістдесят мільйонів гривень. Ці кошти були направлені на заміну газових мереж, шафорегуляторних пунктів, газорегуляторних пунктів, заміну лічильників газу.
Аби забезпечити містян водою та справною каналізацією під час тимчасових знеструмлень, на усіх об'єктах водоканалу теж є генератори. До важкого сезону на підприємстві продовжують готуватися. Зокрема, активно ремонтують мережі.
Одна із таких важливих до підготовки до опалювального періоду, тобто роботи по Світовому банку. Продовжуємо заміну десяти кілометрів водопровідних мереж. Зараз, завдячуючи теж також Сергію Анатолійовичу Вінницькій міській раді, тобто у нас була відповідна заборгованість перед державою, перед Мінфіном.
Ми її погасили за рахунок субвенції до обласного бюджету і змогли продовжити роботи по цьому проекту.
Та попри готовність до важкої зими, підприємства вчергове постають перед фінансовими викликами. Обіцяних Кабінетом міністрів компенсації різниці в тарифах комунальники досі не отримують.
Координаційна рада при обласній раді прийняла одностайне рішення звернутися до Верховної Ради і до уряду про те, щоб запровадили відшкодування різниці в тарифах для того, щоб підприємства критичної інфраструктури, водо, теплопостачання могли працювати без перебоїв, забезпечувати роботу таких підприємств необхідними реагентами, придбанням матеріалів, і щоб це не відображалося на безпосередньо споживачах.
Для Вінницької області сума різниці в тарифах, яку потрібно погасити, понад триста мільйонів гривень.